Як знайти ідею для відео? Часто ми не можемо бути впевнені, чи це гарна ідея, чи це ідея, яка не набере зовсім переглядів. Тож в цьому відео я підготував 9 порад, щоб бути певним, що ця ідея спрацює найкраще. Перше, якщо ви навіть не знаєте, з чого почати, почніть з аналізу аудиторії. Намагайтеся зрозуміти, для кого ви хочете знімати, що ви хочете знімати, а потім шукати креаторів, які вже знімають в цьому. Дослідіть, який тип контенту подобається вашій аудиторії, формат, кольори або темп відео, і це дасть вам зрозуміти якусь основу, базу, як ідеї, які ви вже можете створювати для того, щоб бути корисним. Друга порада – знайдіть найкращі відео в вашій ніші. Заходячи на канали конкурентів, ви зможете бачити, які відео працюють найкраще, які набирають найбільше, але звертайте увагу на проміжок часу, за який вони це набирають. Завдяки цьому ви зможете зрозуміти найефективніші формати, найефективніші тригери, які працюють на вашу аудиторію, да і вподобання аудиторії. Окрім аналізу успішних відео, аналізуйте і малоуспішні відео, для того, щоб розуміти паттерни і елементи неуспішного відео. І тоді ви зможете зрозуміти, що не треба робити і що не треба повторювати. Оскільки малоефективні відео також мають свою схожість. Досліджуйте потенціал назви відео, оскільки деякі ідеї можуть бути дійсно гарні для контенту, але в назві ви не зможете цього передати і люди банально просто не будуть натискати. Якщо назва буде створювати якісь дивні або неправильні очікування від відео, то воно не спрацює так, як потрібно. І ваша ідея, можливо, буде не сприйнята так, як потрібно. Тому спочатку ми придумуємо назву для цієї ідеї, а потім розуміємо, що це дійсно працює або, можливо, не спрацює цього разу, і вам треба буде ще додумувати, докручувати. Можливо, треба буде передумати трішки ідею, але назва – це надважливо. І те саме працює з обкладинками. Створіть базу успішних обкладинок, зрозумійте, які елементи взаємопов'язані, що працює, що не працює, і таким чином ви зможете створити гарну обкладинку для вашої ідеї, і ця ідея буде набагато краще працювати. Переконайтесь, що обкладинка швидко і підсвідомо створює правильне очікування і клікбейтить. Класним джерелом ідей для відео є коментарі. Ви можете заходити в коментарі під відео і дивитися, що людям подобається, що людям не подобається. І дуже часто люди задають питання. І якщо це питання повторюється в багатьох відео, то це значить тема, яка потрібна глядачам. Будьте обережними, якщо це просто одне якесь рандомне питання. Але якщо дійсно ви бачите, що такі питання хвилюють і часто задаються глядачами, то це значить, можлива ідея для вашого наступного відео, яке дійсно потрібно глядачу зараз. Вивчайте формулу тригерних і успішних відео, а не просто копіюйте ідею відео і знімайте таке саме.
Для того, щоб зрозуміти формулу, вам треба розбирати успішні відео на маленькі елементи. Вам потрібно дослідити всі маленькі аспекти, які впливають на вибір вашого глядача. Довжина відео, кольори, кількість переглядів, які мають уже соціальне впливове значення, які можуть давати соціальне підтвердження, що це відео дійсне і варте перегляду, якісь повторювані елементи, які є з відео в відео. І якщо ви зможете виділяти ось ці маленькі елементи, потім тестувати свої ідеї і розуміти, що дійсно працює, а що дійсно не працює, ви зможете вивчити свою аудиторію набагато краще і в подальшому створювати унікальні ідеї, які будуть уже копіювати у вас. Наприклад, в своїй ніші я зрозумів, що майже кожен в своїх прев'ю використовує канал YouTube. Ви можете його бачити тут, але також ви можете будете бачити його в моїх прев'ю, тому що це, скоріш за все, елемент, який працює на мою цільову аудиторію. Важливо перевіряти актуальність теми, тому що те, що набирало місяць назад, вже, можливо, буде не актуальне і не буде набирати. Для цього вам потрібно розуміти, це відео набрало за рахунок свого формату, можливо, наповнення чи якогось клікбейту, чи це відео набрало за рахунок того, що воно вчасно було випущено на каналі. Для того, щоб перевіряти актуальність теми, ви можете користуватися Google Trends або будь-яким іншим сайтом, який допоможе аналізувати актуальність даного запиту або даної ідеї. Наступне правило – це працюйте на випередження. Якщо є тренди, які швидко набирають обертів і швидко падають, то також є тренди, які повторюються з року в рік. Наприклад, івенти, свята, якісь дні для вашої ніші. Вам потрібно розуміти, що в вашій ніші відбувається з року в рік і з чого глядачі або будь-хто очікує. В кулінарці це можуть бути свята, на які всі готують якісь страви. В геймінгу це може бути вихід гри, це може бути івент, де буде анонсовано багато чого цікавого. І люди очікують уже під це якийсь контент. Тому, якщо ви будете планувати і шукати якісь ідеї, ви можете відкрити календар і зробити собі план якихось спеціальних днів для того, щоб готуватися і підписувати, шукати ідеї під ці особливі дати. І останнє, потрібно розуміти, чи є якісь суперечливі докази успішності цього відео. Наприклад, чи може бути це якийсь зовнішній трафік, чи може це бути якась платна реклама. Це важко зрозуміти, але дивіться і аналізуйте багато різних каналів і багато різних ідей, перевіряйте їх. Якщо ідея спрацювала тільки один раз, то це, можливо, якась і випадковість або щось інше на це повпливало. Аналізуйте такий фактор, як величина каналу. Деякі ідеї не можуть працювати на маленьких каналах, а можуть працювати на великих каналах, тому що для деяких ідей потрібне соціальне підтвердження, ті самі 10 тисяч, 100 тисяч переглядів, щоб глядачі, які натикаються на це відео, бачили, що це відео соціально перевірене і підтвердження, що воно цікаве. Дотримуючись цих порад, ви зможете покращити ідеї для ваших наступних відео. Це не просто, але потрібно, якщо ви дійсно хочете набирати перегляди. Тож, дякую за перегляд і побачимось в наступному відео.